5 на 4. Свіженька тільки зроблена. Так, і з 1,5 кіло вісу. Саме головне, дощ пройшов, вітром продуло, і вона вже суха, вона не провисає.
Сергій Миндрул показує маскувальну сітку, яку плетуть учасниці спільноти «Павучки» з села Липняжка. Говорить, вона міцна, її основа з рибацької сітки, а тканина спанбонд – нетканний матеріал зі штучних волокон.
Є товариш, друг, кум, він знаходиться в Польщі. Він дуже добре нам допомагає, висилає нам ці сітки. Сітки з Голландії, з Польщі, тому що такої основи тут немає в Україні. Вони міцні, це беушки, рибацькі сітки. Не п'ятиметрові, дуже, дуже якісні, дуже хороші. І саме головне, що вони не горять. Це дуже великий плюс. Оці спідбонди ми заказуємо теж, вони теж не горять, вони дуже легкі. Як сітка, виходить, одна сітка, ну, вага її 1,5 кіла. Де ми беремо гроші на цю тканину? Ну, є друзі, є брати, сестри. Хто допомагає, так і купляємо.
Розповідає, маскувальні сітки такої якості почали плести з жовтня 2023 року. До цього виготовляли з того, що було.
Ми зносили тканину в кого що є. І сітки також у нас були не професійні, як зараз, а такі рибацькі, теж хто що дав. Сітки в'язали були дуже тяжкі, і хлопці соромилися нам сказати, що воно не таке, вони просто на них спали.
Сітки, каже, відправляють військовим, які замовляють на всі напрямки.
Військові просять і колір, військові просять розміри. Ну, такі, так ми. Да, телефонують нам, вже виходять на нас. От побачили нашу сітку десь там на передку. І вони вже між собою вже шукають контакти наші, щоб зв'язатися. Ми відправляємо зовсім чужим, не тільки своїм. Ми своїм віддаємо, хто до нас звертається, ми всім даємо. Ми не одну сітку не продали за гривню. Ми все віддаємо даром.
Такі сітки рятують бійцям життя, говорить військовослужбовиця Анастасія Гойденко.
Починаються наступи, хлопці просто не встигають їх зібрати, забрати з собою. Сітки – це маскувально. От є копанір, це велика яма, в якій ховається танк, БМП, велика грузова машина або що. Вони ховають і виходить, коли навіть листям воно припадає, незамітно. Не видно ні машини, ні автомобілю, ні місця на позиції, ні бліндажа, нічого не замітно. Вони маскують. Це саме, кажу, необхідна річ.
Зі слів співзасновника спільноти, щодня плести сітки приходить різна кількість людей, усього понад 70. Це жителі Липняжки та навколишніх сіл.
Я мама військового. Хомченко Максим, Оскар позивний, 118-та окрема Черкаська На даний момент він з пораненням зараз у госпіталі. А тут у вуглику хорошо, можна і поплакати, можна і посміятися. Все. Відчуваємо, що може ж ми кожною клітиночкою, кожною краплинкою ми наближаємо нашу перемогу. Знаю, що хлопцям буде легше від нас, хоч трошки.
У мене бажання допомогти чужим дітям, щоб вони залишилися живі, щоб повернулися до своїх сімей. У мене син загинув, ще тільки почалося 17-й день війни був. Він був офіцером. Він 25 числа відправив сім'ю сюди, а сам пішов в тероборону зразу в Києві, бо він жив у Києві.
У Валентини Сич на війні загинув син. Говорить, ходить сюди щодня, бо тут може відволіктися від горя.
Був на Херсонщині, потім на Бахмуті воював. Після Бахмута контузія, пролежав в лікарні, а в часті через 3 неділі стало погано і через півтора місяця в київському госпіталі помер.
Окрім сіток, для військових плетуть ось такі маскувальні кавери, які одягаються на каску.
На сьогоднішній день, ну, я не знаю, багато чи мало, відправили вже, не рахуючи цих, що лежать на кучі, відправили 875 сіток, це 6270 погонних метрів. А в квадратних метрах це виходить 26 717 метрів. Уявіть собі масштаби.
Говорить, поки буде потреба, допоки й плестимуть сітки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.